Газові форсунки Баракуда є досить популярними в Україні та Європі. Це високошвидкісні сучасні газові інжектори, вони характеризуються відмінними робочими показниками в поєднанні з демократичною вартістю. Дана модель є більш продуктивною в порівнянні зі стандартною версією і володіє показником пропускної здатності 130 нанолітрів на хвилину в порівнянні зі 120 нанолітрами на хвилину. Випускає пристрій польська компанія Alex SP. Сфера застосування – четверте покоління газового обладнання пропан-бутан. Характеристики пристрою: опір електромагнітної котушки 1,9 Ом, час відкриття 1,9 мілісекунд, час закриття 1,2 мілісекунди, діаметр каліброваного штуцера 2,8 мм, максимальна витрата при тиску 1 бар 130 нанолітрів на хвилину, амплітуда струму максимальна 4 ампери. Струм утримання максимальний 2 ампери. Робочий тиск від 0,2 до 4,2 бар. Робочий тиск 4,5 бар. Робоча температура від мінус 20 до плюс 120 градусів Цельсія. Робоча напруга від 6 до 18 вольт. Приблизний термін служби 500 мільйонів циклів. Роз'єм АМП Super Seal. Можливість контролю витрати газу завдяки калібрувальним соплам. Втулка і плунжер мають спеціальне покриття від тертя по всій поверхні. Поршнева конструкція. Подача газу вертикальна. Високий показник індукційного насичення завдяки елементам з нержавіючої сталі. Ущільнення ФКМ. Гарантія складає 2 роки.